Не помилитися і обрати сильного лідера для держави закликав перший президент України Леонід Кравчук. В Івано-Франківську на зустрічі з журналістами він заявив, що чинний гарант не може захистити європейський курс України.
Зустрічався з Єлизаветою королевою, я їй розповідав, колишню Європу, східну, особливо в центрі.
Все, що зробив Ющенко, переконаний Кравчук, окрім питання голодомору, залишилося на рівні декларацій. Тому варто обрати лідера з характером та досвідом.
Росія, приймаючи концепцію один раз обрати лідера з характером, з досвідом, а досвід надзвичайно великий, особливо в період кризи із 18 прем'єрів, які були в Україні, тільки їй випала така доля працювати в такій ситуації, економічно, фінансова, плюс грип і таке інше, я вже не можу прорахувати навіть стільки випробувань, випало на долю прем'єр-міністра. Має досвід, характер, силу волю, політичний, ну скажімо, обрій займає певний. Європа сприймає Юлію Володимирівну як реального кандидата.
Як реального кандидата Тимошенко сприймає і Європа.
І Європейська партія народна працювати вдвічі краще.
Тому сама прем'єрка, запевняє Кравчук, може зробити Україну сильною, багатою та авторитетною країною.
Будь ласка. Є одне тільки – зберегти той курс, яким ми йдемо, не просто зберегти, а зміцнити його, розвинути, навести лад у власній хаті, дати можливість працювати всім і відкинути, покарати тих, хто грабує Україну, і причому не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, і не зупиняючись ні перед чим.
Зараз чітко визначено два курси до президентської кампанії – східно-північний та західний.
Це неможливо. Ну, я знаю ситуацію, яка завжди, як і робиться політик, зробити в цій ситуації.
А ще, зазначив Кравчук, скоморохи, клоуни і техкандидати. Тому робити помилку права немає. У другому турі потрібно вибирати кандидата з демократичного табору.
Будь ласка.